Доброго дня, другокласники! Урок математики. Вже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Сьогодні ми будемо писати діагностувальну роботу. Тема нашої роботи називається «Дія множення таблиці множення числа два та числа три». Відкрийте зошити «Мої досягнення для другого класу». Перший варіант на сторінці вісімнадцятій, а другий варіант на сторінці дев'ятнадцятій. Перевіримо, як ви вивчили таблиці множення числа два та три. Перший варіант має п'ять завдань. Перше завдання, друге, третє, четверте, п'яте додаткове завдання. Не забувайте, перед виконанням роботи уважно прочитайте завдання, зрозумійте його і тільки тоді виконуйте. Всі, хто пише перший варіант, ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Другий варіант має п'ять завдань. Перше, друге, третє, четверте та п'яте додаткове завдання. Не забувайте, що перед виконанням треба уважно прочитати та зрозуміти завдання і тільки тоді виконувати. Всі, хто пише другий варіант, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Пропозиція для тих, хто робить швидко математичні обчислення і дуже любить математику. Ви можете виконати обидва варіанти. Сьогодні на уроці ми написали діагностувальну роботу. Я сподіваюся, що всі ваші роботи написані на відмінно. Всім бажаю успіхів та побільше знань!